Опалювальний сезон, який стартував у Дніпрі більше 2 тижнів тому, розпочався далеко не для всіх містян. На гарячу лінію телеканалу D1 звернулися мешканці будинку номер 74, що на Запорізькому шосе. Люди обурені, тепла в їхніх квартирах немає. Куди тільки не зверталися з проханням допомогти. Міська влада скарги просто ігнорує. Подробиці дивіться у наступному матеріалі моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
Вот пробуйте батареи. Такие батареи бывают очень редко, а то вообще лед, холод. У меня больной муж, вторая группа, лежит постоянно вот так вот, пожалуйста. Смотрите, это же не то. В холодном всем лягает, в холодном во всем встает. Как можно жить в таких условиях?
15 градусів – саме така температура в квартирах мешканців трьох під'їздів 74-го будинку, що на Запорізькому шосе. В морозну погоду вона ще нижче. Куди тільки не зверталися мешканці холодних квартир. Скарги людей просто ігнорують.
В хаті холодно, ми ходимо постійно одягнені, не роздягаємося взагалі. І спати лягаєш одягнений, ну хіба це нормально? І вже куди не звертався, вже і в Київ дзвонив на гарячу лінію, і тут у нас дзвонив на гарячу лінію, і в аварійку дзвонив, результату ноль. Коли я звернувся до міської ради, реакції ніякої немає. Ніякої абсолютно. Ми будемо дивитися, будемо звертати увагу на це. Ну хто звертає увагу, якщо вже скільки, 2 неділі, третю неділю палять, а опалення взагалі немає. Я вже не кажу за те, що платити, то, що платити, це ясно.
Ми вже в тупике, просто ми люди жилі. Вони, звісно, начальство наше так би не сиділо б. У них гарячі поли, у них гаряче у квартирах, а ми платимо. За що ми будемо платити? От.
И на котельную, и в теплопункт ходили, и на линию. Хотя это мастер говорит, да это ваша линия Филатова до одного места, вот так мне ответил.
Чому батареї у квартирах мешканців холодні? Люди висувають свої здогадки. Ніякого обстеження, чому в трьох під'їздах майже відсутнє опалення, комунальники не робили.
По проекту на девятых этажах должны быть краны, чтобы спускать холодную воду. Это воздух и холодную воду. А этих кранов нету. Или есть такие краники, никакие. А там невозможно спустить воздух и воду. Вот это главная причина. Главное зависит давление, чтобы было нормально. Давление низкое, не выдавливает воду.
У нас немає поступлення обратки, йде холодна вода. Теплої води немає в батареях, ви розумієте? Значить, де то ж яка-то загмузка є. Ходили в теплопункт, тот, що представитель тільки що прийшов, я два рази туди ходила. Приходили, вони спускали воду. Поки ми не спускали, поки тепло. Вони ушли, холодно.
Найбільше, що обурює мешканців, що їм доведеться сплачувати за неіснуюче тепло. Аби не замерзнути, люди вмикають обігрівачі, тож доведеться більше платити і за електроенергію.
Я за электричество платила 900 рублей. Камин немножко включала, потому что в этой обстановке нельзя жить. А теперь принесут за отопление. Филатову привет от жителей 74-го дома. Он отчитался, что отопительный сезон включен. Все. Его больше ничего не интересует. Но у нас он еще не включен.
Безвідповідально поставився до відсутності опалення у трьох під'їздах і жилсервіс 5, на балансі якого знаходиться будинок. Ніяких дій, аби усунути проблему з боку комунальників, не відбулось.
Побачили телебачення, або їм хтось це сказав, і вони зразу прийшли з котельної, їхні працівники, які зараз ходять по підвалу і устраняють ці недостатки. І зараз от люди виходять і кажуть, що вже потепліли батареї. Так як це можна назвати? Поки ви тут, вони роблять це, щоб відчитатися перед своїм руководством, а потім ви уїдете, буде те ж саме. Тому треба з ними працювати. А краще їх наказувати за це, що вони так над людьми здіваються.
Ми завітали разом з мешканцями до теплопункту, який надає опалення в цей будинок.
Запорожская, 74. Давай вместе его обследуем. То, что транзит идет на три подъезда, и в частности попадает кооперативный, вот этот пятый. Надо разобраться, почему к ним не доходит туда тепло. Проверить, кто там прикручивает, не прикручивает и все остальное. Если там один элеватор на три подъезда.
Проте і наступного тижня нормальне опалення у квартирах мешканців відсутнє. Комунальники проблему проігнорували, а мешканці змушені будуть сплачувати за неіснуюче тепло. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.